На початку мого шляху до вищого навчального закладу ми з мамою приїхали на консультацію в естрадно-циркову академію.
Творчого шляху.
Я проспівала там пісню, все було наче би ок. Але потім постало питання, чи знаємо ми, що другий тур вступу має бути в купальниках. Мене насправді тоді це дуже налякало, але я ще не розуміла, як на це реагувати. Всередині я відчувала гостро, що я не хочу цього. Зараз я би вже в це просто пірнула, і я би висвітила це, і я би вже била у дзвони.
Угу.
От таке було прохання вразити завкафедри туром у купальниках.
Угу.
Після того я вийшла з цієї аудиторії, вийшла з цього навчального закладу, і я зрозуміла, що це абсолютно не моя історія.
І сказала: баста, я більше <laughs> сюди не повернусь. Угу.
Я просто хочу, щоб такого більше не було ні з ким.